Нема штуки.
Є? Ото твої де творив.
Ясенівські бомжі дістають, дістають, дістають металолом.
До наших городів, знаєш це? Найобщик, блядь!
Диви!
<laughs> О, то то як то? З Мая!
Вже навіть, вже навіть ліс клинає, вже навіть ліс.
То останній з Мая! О, вже собі спец вломав!
О!
<laughs> І що ти будеш робити?
І нахуй тобі та дошка?
Лесик! Ти тепер, блядь, не комісований.
<laughs> Все пиздуєш мар.
Попиздуєш в армію нахуй.
Та попиздуєш мар.
Це відео буде без цензури.
А, блядь!
Що, курва, джміль вкусив?
А, за яйці гризнув.
А ну покажи кледника.
Сука, гнида, ти в моїх тапочках.
Покажи кледника, покажи кледника.
Ходи сюди, блядь, гімняри нахуй. Сука. А, блядь, я хуй туди побіжу.
Покажи йому кледника, бля.
Де мої тапочки, урод?
Лесик, покажи кледника.
Що?
Кледника покажи.
Вбив їх.
Ні.
Та давай.
Ні.
Та він не знімає. Та й- Боже. Та він не знімає.
Та ти дебіл. Ви, блядь, якісь підараси, нахуй. Візьми якісь підараси.
Все, Ара, йди звідси.
Ідіть нахуй.
Ха-ха! Тепер вони в контактах.
Ідіть нахуй, підараси, їбані.
Контакт!
Я жабу показав.
Нахуй, підараси, йобані, я.
Я зараз ще раз ARA, ну давай, йдемо. Давай, йди тепер скакай, дай. Дай. Ти там поваріш.